Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. А також вас дуже рада вітати на своєму підвіконні, де в мене ростуть підлітки. Давайте розпочнемо з шилеріани. Вона в мене адаптується. Така чудова прикраса мого підвіконня, має зелене коріння, поливаю я її дуже обережно. Далі ви бачите дуже багато гарних бутонів орхідей. Сьогодні я вам хотіла показати орхідеї, які я отримала рік тому в подарунок на новий 23 рік. Всього їх було 6, залишилось їх в мене 4, вони були розміру фласки. Ось ця перша орхідея, подивіться, яка в неї гарна коренева система і який це вже такий великий кущик орхідей. Неймовірно гарно розвивається. Їх у мене було 6, я вже казала, залишилось 4. Одна була дуже слабенька, а друга орхідея потрапила водичка в точку росту, вона теж була слабенька, не вижила. Друга орхідея, дивіться, теж дуже такий гарний слоник. Це орхідея невідомого сорту, це просто був азіатський мікс. Мені подарували, подивіться, у другій орхідеї теж чудова коренева система і чудовий кущик. Сподіваюсь, що навесні ці дві орхідеї мені випустять квітоносика, тому що дві другі орхідеї вже скоро стануть відомими, що це за сорти. Показую вам третю орхідею. Дивіться, вона так росте цікавим образом. Теж дуже багато корінчиків, такий горщик важенький. Орхідеї нещодавно политі, мається квітоносик маленький, він росте. Все чудово, вона якось так от лежить, одну ножку <laughs> корінчик підняла вверх. Ну, як їй зручно, так вона і росте. Ось така чудова орхідеєчка. Орхідеї я не притираю підлітків, тому що я боюсь зламати кореневу, зламати квітоноси. Я це вмію, тому я дуже так обережно. І дивіться, оця орхідея четверта, вона вже пересаджена мною із горщика, такий, як був у трьох попередніх орхідей стаканчика, в дев'ятий горщик. Має вона два квітоносика. І вже зовсім скоро буде квітнути ця орхідея, найсильніша була із всіх, що я тоді отримала. Якщо не забуду, то я додам посилання на то відео з орхідеями рік тому.
Ось така чудова орхідея. Ну, давайте подивимося на квітоносик, який знаходиться на цьому підвіконні. Вони настільки гарні, ви уявляєте, всі ці орхідеї будуть перший раз квітнути. Diffusion. Я зламала квітонос, ви мені казали його зафіксувати, але я взагалі його не чіпала. Подивіться, Diffusion наростила бутони. Я на нього взагалі зараз не дихаю, бутонів не було, ось таких великих. Орхідея продовжує ростити квітонос. Я дочекаюся до того моменту, коли в нас квітоносик одерев'яніє, стане більш плотнішим. Також я дивлюся, що в горщику Diffusion з'явилася грибниця. Я нічого з нею робити не буду, поки що воно просохне, тому що я нещодавно проливала орхідеї, потім, можливо, оброблю фітоспоріном. Дуже з цими грибницями важкувато, але я справлюсь. Ось такі гарні квітоносики у орхідеї Попкорн. Подивіться, які гарні. Але я вже знаю, що ця орхідейка навряд чи буде частиною моєї колекції надалі. Ну, не зовсім я люблю такі орхідейки. Можливо, комусь подарую або продам, буду дивитися. Взагалі в мене великі плани на зміни в моїй колекції. Краще їх менше, але якісніше мати догляд. Так, ідемо далі. Подивіться, скільки тут у мене краси, буду скоро квітнути. Орхідея, яка нещодавно була ще діточкою і вже за цей рік попередній двічі пересаджена, вже наростила бутончики. Подивіться, які гарні. Скоро ми дізнаємося, що це за такий чарівний сорт. Далі. Орхідея Banana Chocolate має неймовірно гарні бутони. Подивіться. Я вже в очікуванні цвітіння цієї орхідеї також не бачила. Знаю тільки назву, назва може бути помилковою. Подивимося, як вона розкриє свої бутони. Мені вже дуже-дуже кортить побачити. Так, ця орхідея Мамбо, вона, мабуть, така трохи коричневата. Якщо я не помиляюсь, подивіться, які шикарні бутончики. Вже зовсім скоро побачимо <laughs> квіти. Я вже в такому очікуванні, подивіться. О, Квестріса вже бутони, це буде його друге цвітіння повноцінне з відкриттям бутонів. Я вам вдячна за увагу, всім гарного, тихого вечора. Скоро ще зустрінемось на моєму каналі.